Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити грудинку з овочами, запечену в духовці, і хочу вам її показати. Ось дивіться, я маю отаких чотири грудиночки, і я їх буду ось так розрізати, щоб їх зробити в вигляді корзинки. Отак. Збоку просто розрізаємо, і вона в нас утворюється ось така, ось така корзиночка. Я вже розрізала дві, зараз ще одну. Ось так. Просто збоку. Так розрізати, щоб зовсім не розрізати, тільки трошки отак її більше половинки. Розрізаємо. Тепер сюди всерединку. Але я вчора грудинку з вечора поперчила і посолила, і поставила в холодильник. Вона в мене була цілу ніч в холодильнику. Можна її цього і не робити, можна зранку. Просто її чуть-чуть поперчити, посолити і буде добре. Тепер ось так будемо натирати паприкою. У мене солодка паприка. Ось так. Копчена в мене, але ви вже яку маєте, можете використовувати любу. Ось так паприкою трошки її, щоб вона мала ліпший смак. Ось так. Будемо нарізати овочі. У мене є отака машинка, зараз я вам її покажу. І я цією машинкою, вона має таку дрібненьку нарізку, і вона мені дуже підходить, тому що, що сюди треба, щоб було дрібно. І зараз наріжемо овочі, і потім я ще поробила отакі лодочки з пергаменту. І тепер в цю лодочку буду ставити свою курочку. Отак. Ось так. І тепер буду її заповняти овочами, щоб мені овочі нікуди не втікли, щоб весь сік зберігався всередині корзинки. Це буде смачно і це буде дуже гарненько виглядало естетично. Ось так будемо зараз робити. Пергамент ви можете, ось так я закріпила скрепкою, а ви можете навіть його скрутити, якщо не маєте чим його закріпити. Будь-який спосіб буде добрий. Ми свої корзиночки викладаємо в другі корзиночки. Ось так. Тепер я маю ось таку овочерізку, і вона має таку дрібненьку сіточку. О, і я буду нарізати овочі, які нам будуть потрібні. Я розкажу, що нам потрібно. Солодкий перчик, три отаких грибочки, печериці, одна цибулинка і, і один помідорчик. Потім ще нам буде потрібно сир і зелень. Але наразі будемо нарізати Наші овочі. Ось так їх на менші кусочки, щоб вони нам сюди якраз помістилися. І просто ось так будемо різати їх. Можете спокійно нарізати це все вручну, тільки просто треба дуже дрібнесенько. Але я маю машинку, то я вже не хочу різати вручну. Тепер я нарізала оцілу корзинку овочів і буду зараз їх вимішувати. Перекидаємо в більшу мисочку, весь сир додаю. У мене приблизно сто грам сиру. Додаю ложку з горкою сметани і також ложку майонезу свіженького. Також нарізаю зелень, петрушку з укропом. Додаємо до всіх овочів. Будемо перчити пів чайної ложки перцю, солі, італійські трави. Все гарненько вимішуємо. Тепер пробуємо. Якщо замало солі чи перцю, можете додати. Я трошки солі додам. Тепер я переложила наші лодочки на бляшку і будемо начиняти їх овочами. Отак. В кожну будемо накладати стільки овочів, скільки війде, щоб вона була повненька і щоб було смачно. Ось так я заповнила курячу грудинку, повністю заклала її овочами. І тепер буду ставити випікати сто дев'яносто градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тож будемо бачити, як духовка спрацює. Воно має бути сочне, воно має бути, бачите, бо воно кожне тримає в собі весь сік, воно має бути дуже смачне, соковите. Ось так курячі грудинки попеклися. І зараз вони охолонуть і будемо пробувати. Пахнуть обалденно. Ось так виглядає запечена куряча грудинка. Зараз подивимося, яка вона всередині. Ось така. Ось так гарно випечена. Тримається все кубки, не розлітається.
Угу. І на смак є дуже і дуже смачно. Що рекомендую приготувати таку грудинку. І всім, кому сподобалася сьогодні моя запечена куряча грудинка з овочами, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нове відео. І всім щиро дякую. Па-па! Знаєте, я тепер вже дуже добре розпробувала. Дуже соковита, хочу сказати. І, і ще хочу додати, що дуже ніжна, дуже добре.